Російсько-українську війну вже називають війною артилерії та дронів. Як нині безпілотники допомагають знищувати окупантів, якою є роль аеророзвідників на передовій, а також яким нині є потенціал української армії дронів. Про це говоримо сьогодні. Вітаю вас, мене звати Ірися Герцун, і сьогодні Суспільне Вінниця буде спілкуватися з аеророзвідником Збройних сил України Юрієм Басюком. Вітаю вас, пане Юрію. Як ви опинилися в аеророзвідці? Адже ви воюєте ще з дві тисячі чотирнадцятого року.
Я вже був в сто двадцятій, ну, звичайним піхотинцем. Говорить, ти ж на дронах літаєш, літаю, так пішли. У нас тут створюється взвод. Деякі.
З якими ви працюєте дронами?
Ну, зараз я вже працюю з крилом. На Хайдрані літав, на Валькірії літав, а так більшу частину своєї служби я на мавіках. У мене були навіть кілька таких от специфічних операцій разом з ГУРом. Я Mavic використовував як почтальйон. Дрон-почтальйон. Ми залітали ще до підриву ГЕС Каховської, закидували нашим диверсійним групам, які там працювали, дистанційні підривачі, електродетонатори. Там польоти були тільки в один бік понад сімнадцять кілометрів. Причому більша частина через Дніпр, де літиш, ніяких орієнтирів, тільки треба тримати напрямок. А тебе душить РЕБ. У мене було летиш, летиш, он хоп, а показує, що ти в Африці летиш. Я говорю, замечательно. Потім хоп, картинка пропала. Потім хоп, появилася.
Які ваші найбільші трофеї, які вдалося здобути за допомогою дрона?
На Бахмутському напрямку ми вполювали Тор М один. Випадково. Він приїхав, тільки розгортався, навіть не встиг почати стріляти. І його знищили, як наша арта. Потім коригування от на полі двадцять чотири танки за п'ять днів. Він ж теж хитрий. В посадці стоїть, він виїжджає на край посадки, робить постріл в наш бок і назад заїжджає. Я дроном ловив виходи і координати, плюс зміщення, куди він мог приблизно від'їхати, давав координати туди. І таким чином ми їх так покоцали трошки. У мене був випадок, коли я дроном, дрон використав як засіб П В О. Я ланцет ним збив на зустрічних курсах. Я піднімався, він летить ланцет. Ну, у мене долі секунди на прийняття рішень, я в нього Mavic пустив.
Чи доводилось вам за допомогою дронів знищувати саме живу силу окупантів?
Так, приклад на тому же Ізюмському напрямку, коли ми виявили їхній склад Б К, а він ще на сільхозскладі, де там ще трошки сільхозхімії залишалася азотна кислота. Ми туди навели артилерістів сорокової бригади. Вони з другого пострілу попали прямо всередину складу. Вибух був висотою метрів Понад триста. Рижий дим, всі думали, все, застосували хімічну зброю. Але це був наш вдалий постріл. Там, наскільки я знаю, було до роти солдат, плюс е, три танки, два бетра і е, кілька ще е, камазів з Б К. Кажуть, що десь понад сімдесят чоловік. Від них навіть капців не залишилось, тому що воронка в діаметрі сорок вісім метрів і глибиною метрів двадцять.
Яка ситуація із забезпеченням української армії дронами?
По-різному. Ті, що якби з боку держави постачаються зараз бойові підрозділи, це Мінцифри, армія дронів, ну і плюс волонтерські фонди.
А чи є українські дрони, от українські розробки, наскільки вони ефективні?
Літакового типу багато вже ще з розробки, і от майже все, що от, крім Хайдрана, крім Пуми, і то всі українські.
Ви писали в соцмережах про дрон «Валькірія». В чому його особливості і чи використовують його на передовій, наскільки масово?
По-перше, особливість він не такий дорогий. Валькірія – це комплекс з двох літаків і управління. По ціні це як три дрони Mavic T з тепловізором. Хоча у Валькірії теж є тепловізійна камера, яка дозволяє вночі літати. Але це крило, тобто на крилі я на Валькірії можу залетіти на тридцять кілометрів і знайти ціль для Хаймарса. Чому от особливість крил? Це вже фактично мавіки, це тактично, це на полі бою, да, дати картинку, провести коригування, патрулювання, там когось супроводити. Його дальність польоту обмежена, по-перше, батареєю, ну, півгодини, а взимку то взагалі до двадцяти хвилин польоту. Ну, максимум сорок хвилин то можеш вижити з нього. Літаки, як правило, ну, мінімум півтори години, дві години літають. Ну, а камери можна поставити різні. Плюс мавіки, ну це ж заводське виробництво, всі знають його частоти, на яких він працює, і можна ребом задушити. А на літаках вже наші виробники вже починають ізгалятися, робити нестандартні засоби передачі для того, щоб максимально вберегти його від придушення засобами РЕБ.
Рік тому ви брали участь у звільненні міста Ізюм. Яку роль відіграла аеророзвідка при харківському контрнаступу?
Ну, ми там перемололи тридцять восьму і тридцять дев'яту армію. Конкретний випадок. Це було на початку червня дві тисячі двадцять другого року. тридцять восьма армія Росії вже з важкими втратами, її на ротацію виводять, заводять тридцять дев'яту армію. Ну, на Довгеньке. Довгеньке було захоплене тоді. І в село Довгеньке заїжджає понад п'ятдесят одиниць бронетехніки. А в цей момент ми літаємо. Я вже тоді порушив всі правила безпеки, я вийшов в прямий ефір, говорю, пацани, Довгеньке вулиця така, та координати такі, валим всім, що ми можемо.
Туди пішли працювати топори, це американські гаубиці М три сімерки. САУ дев'яносто п'ятий, САУ дев'яносто третій, гради, урагани і навіть авіація шістнадцятої бригади тактичної авіації.
Як ви опинились на Бахмутському напрямку?
На Бахмуті особливістю це наступ Вагнера. Ми відловлювали їх групи, спалювали їх, закидували скидами, ну і арту коригували. У мене був навіть випадок, коли ми дроном не літали, ми просто його поставили зверху на дев'ятиетажку, тому що там потужний РЕБ працює, просто ну, неможливо літати за рахунок його потужної оптики і двохсоткратного зуму. Мали сектор обзору і ловили всі ці заходи.
Якщо говорити про дрони ворога, які, окрім китайських, використовують росіяни?
Ланцети болюче для нашої і артилерії, і взагалі механізованих військ.
Яка система з приладами з української сторони, яка виявляє ворожі дрони, чи достатньо в нас цього ресурсу?
Знайшли виробника, який кілька бригад виїжджають і за допомогою окремої приладу, не буду називати які, дозволяє перехоплювати ці сигнали. Це кілька таких бусиків, скажімо так, з моніторами вони їздять, ловлять. Плюс кілька машин з ребом, які не просто душать сигнал управління цим дроном, вони їх спуфінгом, хибні команди дають і валять ці дрони. Плюс багато окопного реба, от у росіян, взагалі росіяни, напевно, зараз номер один у світі по засобам реба.
Скільки часу потрібно, аби опанувати дрон, наприклад, Mavic, найпопулярніший нині, який використовують ЗбройніСилиУкраїни?
В тій частині, де я служу зараз, на це виділяється двадцять п'ять днів. Під час цих двадцяти п'яти днів ще тричі здає нормативи від простих дій, полетіти, там, щось знайти, повернутися, полетіти в напрямку, там, супроводжувати рухому ціль. До складних це трансляція човником, коли протягом тривалого часу кількома екіпажами, кількома дронами давати картинку з поля бою.
Чи вистачає нам кваліфікованих аеророзвідників на сьогодні?
Ні, не вистачає. І дронів не вистачає, і аеророзвідників не вистачає.
Ви зараз навчаєте операторів дронів, скільки вже маєте випускників?
Ну, у мене дві роти і два взводи навчених.
Які успішні операції за їхньою участю вже були здійснені?
Ну, от зараз е, мої учні працюють разом з сорок сьомою бригадою Магура, наступи беруть на Запорізькому напрямку, е, на Лімані мої учні працюють, на Бахмутському напрямку,
Яка з операцій вам найбільше запам'яталася з боку ваших учнів?
на Херсонському напрямку учні виявили е, техні... е, мінування території, яка мала тут, мали наші наступати. Якраз під час мінування, і вони навели туди арту, вразили під час мінування, там такий великий бадабум. І збережено фактично там, ну, наступали дві бригади. Збережена дуже велика кількість життів наших.
Як можуть допомогти дрони в українському контрнаступі, на вашу думку?
Активні штурми краще починати дронами.
Якою має бути українська армія дронів?
Ну, їх потрібно сотні тисяч кожного місяця.
Нагадаю, сьогодні Суспільне Вінниця спілкувалися з аеророзвідником Збройних сил України Юрієм Басюком. Дякую, пане Юрію, за розмову.
Дякую.